Нам пішла на уступки. Значить, що ще хотілося б висвітлити? Я попрошу висвітлити це питання Михайла Михайловича Свиду, заступника начальника управління Росмитконтролю, інформацію щодо практики застосування Стамбульської конвенції в країнах ЄС, на прикладі Угорщини і Словаччини. Тобто по ввезенню цікавиться останнім часом громадськість і активісти по ввезенню вживаних транспортних засобів, тимчасовому ввезенню в Україну. І яка практика є в наших сусідів?
Дозвольте, ну, у мене буде інформація дуже коротенька, так як наші сусіди надали її в такому стислому варіанті. Ну, по-перше, найбільші наші і ближчі сусіди то словаки, де найбільша кількість транспортних засобів зареєстрована у цій країні, що ввозиться громадянами у так званому режимі транзиту, громадянами України. У відповідності з отриманою інформацією, громадяни Словаччини мають право ввозити транспортні засоби, які не зареєстровані, вірніше, які зареєстровані в третіх країнах, тобто не в Євросоюзі, до терміном до 6 місяців. Це передбачено Стамбульською конвенцією. Щодо угорців, громадяни Угорщини не мають права без оподаткування ввозити такі транспортні засоби. За виключенням, якщо транспортний засіб належить юридичній особі, і громадянин Угорщини використовує цей транспортний засіб для
Комерційного призначення.
виконання своїх обов'язків як представник юридичної особи. Тобто використовує цей транспортний засіб, але передбачена обов'язкова сплата так званого мита за використання від 2 до 3% щомісячно. В інших випадках вони в обов'язковому порядку стоїть жорстка вимога, сплата податків і відповідна реєстрація. Ну, це так коротенько.
Так, дякую, Михайло Михайлович. Щодо Стамбульської конвенції, ще щодо Стамбульської конвенції з цього приводу. Я попрошу Миколу Миколайовича Єсевича пояснити, що тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника митниці Микола Ясевич.
Часто у пресі активісти висвітлюють питання наявності правових підстав ввезення транспортних засобів особистого користування на підставі умов Стамбульської конвенції, яка передбачає тимчасове ввезення на рік, оскільки там є додаток С, який регламентує тимчасове ввезення транспортних засобів комерційного призначення, а також транспортних засобів приватного використання. Це питанням Фактично постала в Україні після ратифікації договору про тимчасове ввезення у 2004 році і фактично запрацювала ця система у 2006 році. І що собою являє Стамбульська конвенція? Це конвенція, яка регламентує тимчасове ввезення товарів і транспортних засобів. Але ця конвенція говорить про те, що створюється гарантуюча система організацій, ланцюгова система гарантуючих організацій, які гарантують сплату митних податків і платежів у випадку, якщо буде товар втрачено. Тобто, якщо це товари B1, B9, які в додатку є, це товари для преси, для спортінвентарю, для виставок і таке інше. Вони возяться тимчасово для тих чи інших комерційних потреб. І якщо вони будуть не вивезені, тобто гарантуюча організація буде сплатити мито і податки, які би мали бути сплачені при ввезенні для вільного використання. І ця Стамбульська конвенція запровадила для всіх країн, вона діє для понад 120 країн на теперішній момент, вона запроваджує один уніфікований документ. По товарах додатку B1, B9, що я тільки що озвучив, це книжка АТ, а по транспортних засобах, що регламентується додатком С, це книжка ЦПД. Різні були спроби з 2013 року підвести правову позицію під те, що можуть ввозити ці транспортні засоби, але фактично конвенція передбачає ці два типи документів для транспортних засобів ЦПД, і без наявності цієї книжки фактично нема підстав ввозити ці транспортні засоби. Це чисто з точки зору, скажімо так, наявності підстав застосування цієї конвенції. Ця позиція підтверджується і численною судовою практикою інстанцій як у справах про порушення митних правил, так і у справах адміністративного провадження, де оскаржувались дії з приводу, наприклад, надання карток відмови, коли люди подавали нібито формально, верніше, люди подавали пакет документів, які передбачаються по Стамбульську конвенцію, але не подавали книжку. Тобто судова практика пішла таким шляхом, що, по-перше, умовою переміщення транспортних засобів по Стамбульській конвенції є, по-перше, документ, це книжка ЦПД, а друге, аргумент, який суди висувають, що це мають бути транспортні засоби комерційного використання. Тому ми зараз, дуже хороша нагода це офіційно оприлюднити цю інформацію, довести до відома. Тобто не можна говорити про те, що Стамбульська конвенція є підставою ввезення транспортних засобів особистого користування для громадян. Це може тільки бути тільки тоді, коли є книжка ЦПД і відповідні умови, які висуває додаток С до переміщення відповідних транспортних засобів.
Є ще висвітлю одне питання, яке я забув висвітлити, а ви своє запитання запам'ятаєте і
Можливо, людина забуде, навіть би зразу задала Ясевичу Миколі.
Павло Павлович, ми домовились, що ми будемо проводити якось так брифінг більш толерантно.
Це прес-конференція, а не ваші.
Я хотів би просто висвітлити ще одне питання.
Односторонньо, да? Односторонньо, тобто будемо говорити людям по черзі.
Майбе двоє хоче.
Павло Павлович, ми висвітлимо ще одне питання і потім будемо задавати, як ми домовлялися, зробимо.
Заборонено. Добре.
Давайте задавайте свої запитання. Запитання можуть стосуватися до всіх присутніх там, і хто є в президії, хто є у нас представники митниці.
Можна тоді спитатися про ці вагони з лісом, з'явилася інформація.
Тут давайте я вже буду так трохи буду модератором.
Чекайте, Юра тягне руку.
Тут Юрій перший хотів задати питання, а потім я відповім обов'язково на ваше запитання.
Да.
Обов'язково.
Конференція.
Ви <laughs> друга на черзі.
Забув внесення питання прес-конференції.
Я би хотів для всіх присутніх чуть-чуть все-таки висловити не свою думку, а те, що написано в законі, в тому числі в Митному кодексі, в тому числі в Конституції України, в тому числі в Стамбульській конвенції.
Тихо, Коля.
Представники митниці тільки що двоє тут зараз розказали нам, як працює Стамбульська конвенція. Ні одного з них я її в руках не бачив, хочу зауважити. Це перше. Друге, можу спростувати, що Стамбульська конвенція не стосується лише транспортних засобів комерційного призначення, як заявив Ясевич тільки що тут при всіх. Вона стосується транспортних засобів особистого користування. Для того, щоб можна було в'їхати на договірну сторону, а їх є 124, якщо не помиляюсь, скажіть, будь ласка, покажіть мені, крім українців, кого ви ще питаєте книжку ЦПД чи якісь супровідні і основні документи. Одне питання: з якими документами заїжджає в Україну іноземець, тобто не резидент?
Мова йде про те, що, якщо вже розказувати, Стамбульська конвенція – це конвенція, яка є кодифікованим актом, який формувався з 1950-х років. І вона складається із загальних положень, і різні мови, поняття, терміни, з додатка А, яка називається «Документи про тимчасове ввезення», в дужках книжка А та книжка ЦПД, додатка Б1, Б9, де градуйовані по категорії товарів, і по кожній категорії товарів висуваються умови, за яких ці товари можуть завозитися. Додаток С по транспортних засобах, і, зокрема, наприклад, вимогою щодо поміщення у тимчасове ввезення згідно Стамбульської конвенції додатку С є те, що транспортний засіб має бути зареєстрований в іноземній країні, має бути зареєстрований на особу, яка зареєстрована в іноземній країні, і ввозитися тимчасово на територію третьої країни. Я сказав, що вона використовується, і фактично ця конвенція стала кодифікованим актом на протязі 1950 до 1990 року.
Микола, вибачаюсь, які документи подає для оформлення громадянин іноземної держави для в'їзду на автомобілі особистого користування?
І вона дослухайте, будь ласка, будь ласка. Тепер дивіться.
Відповісти елементарне питання. Не треба нам трактувати Стамбульську конвенцію.
Тепер
Які документи подає нерезидент при в'їзді на територію України на транспортному засобі особистого користування?
Це зовсім інше, це безвідносно до Стамбульської конвенції.
Він не по Стамбульській конвенції в'їжджає на територію України?
Абсолютно не по Стамбульській конвенції.
Ні?
Ні, звичайно, є наказ.
А на основі чого ви його сюди пускаєте?
Він вважає на основі реєстраційних даних, вірніше, реєстраційних документів на транспортний засіб і закордонного паспорту. Це зовсім різні речі. Про що йде мова? Це абсолютно
Ви хочете сказати, що ви пускаєте громадян іншої держави на основі якого закону?
А можна запитання до прокурора? Мене цікавить інше.
А давайте ви
Давайте
У нас є прес-конференція, можна у нас є інша робота.
почекаєте очередь. А давайте ви почекаєте очередь, може.
Ми хочемо з'ясувати те, для чого ми прийшли, панове.
З'ясуйте пізніше.
А ви з'ясовуєте свої питання, пане прокурор.
Панове, ми не з'ясовуємо свої питання.
Це
Це прес-конференція, вона для всіх, для
Це
митниці,
громади,
прес-конференція для
а не прокуратури.
а не для продажних журналістів.
журналістів. Це прес-конференція для журналістів.
Зараз вони мені пояснять, яким чином у мене було зроблено
Ви що, отдільне государство?
Ми зараз вийдемо, всі вийдемо.
обшук. Це буде для всіх, теж для журналістів.
Ідіть! Ніхто не приймає.
Це грубе
Ідіть!
Головуючий сказав, що можна буде задавати питання, правильно?
порушення. І Ясевич пояснить, які доручення і як складуються акти.
Порушення правильно.
Будь ласка, давайте по очереді.
Питання було одного питання, щоб ми не обговорювали, зачекайте, щоб ми не обговорювали одне питання, коротенько, питання відповідь і далі.
Паш, я просто хотів присутні всі, щоб ви зрозуміли. Ми сюди прийшли, нам, чесно кажучи, не дуже цікаво питання митниці, як вона оформляє товари, як вона оформляє там грузи і так далі.
Ну,
Для того ми прийшли, нам задати декілька буквально питань, і ми вам тут не заважаємо. Але, будь ласка, йде як вам, ігнорування, тупе ігнорування законів. Я хотів підвести до логічного завершення своє питання. Я задаю просте питання, мені відповідають, що вони оформляють, тобто митниця оформляє транспортні засоби особистого користування, не керуючись Стамбульською конвенцією. Правильно?
транспортні засоби особистого користування нерезидентів оформляють згідно 380 статті Митного кодексу України.
Так. Все дуже добре. Тепер стаття 1, частина 3 Митного кодексу що говорить?
давайте не будемо превращати це в екзамен Ясевича перед громадськістю.
Ви зрозумієте, питання
А ми не знаємо, куди вже достукатися.
А чому? Він фахівець.
Нехай говорить на камері всюди.
А хто має.
Павло Павлович, ну наше
Паш.
Чекайте, людина фахівець. Він має це все знати як отче наш.
знає.
Він виконуючий обов'язки зараз митника.
Що це значить, що ви екзаменуємо, екзаменуємо?
Ні, я не про те, просто ми так зайдемо, не буде.
В глухий кут?
Ми не зайдемо, якщо будемо говорити по черзі, діалог вести, ми нікуди не зайдемо.
Ні, є питання, але.
Ми дуже упускаємо важливий момент. Микола Ясевич, представник митниці, заявив, що Стамбульською конвенцією, тобто міжнародним договором, можуть користуватися лише транспортні засоби комерційного призначення.
Оля, зараз немає
Це всі чули.
Пани журналісти, а чому ви не роздуваєте, що на жену Ясевича відкрито кримінальне провадження і далі працює
Я сказав, що відображається використання транспортних засобів
Я
на митниці?
приватного використання.
це давайте задамо по черзі.
Ну, так от ми задаємо, ви ж хочете чути.
Так, мене перше задає питання.
Ви слухайте, що люди, громада говорить і записуйте.
Я вже слухала не раз.
Можна, будь ласка, тут далі було питання від.
Не вийде, коротше, поговорити, то що ну, ніхто нас ніхто нічого не слухає.
Я можу тільки сказати, що пан Юрій багато разів звертався з тих всіх питань, які він зараз озвучує, йому неодноразово надавалась відповідь. Тому я думаю, якщо когось
Да. 13 запитів, із них на 9 відповідь є, а на 4 нема. На сьогоднішній день.
хтось із журналістів хоче отримати більш детальну інформацію, ви також можете Це буде також роз'яснено.
За 3 роки.
Крім того, ми розмістимо прес-реліз по цих питаннях, які будуть озвучені. Тому пропоную.
Я хочу вручити Миколі Ясевичу Конституцію України, хай прочитає Митний кодекс. Також представника митниці. Будь ласка, прокуратура. Ми можемо йти, хлопці, бо нас не слухають.
Може, у вас є запитання?
Ясевич, а як ви прокоментуєте, що відкрите кримінальне провадження щодо вашої жінки і комісії, де ви сидите, немає жодних питань? Я просто кінця не прочитав, я хочу комент ваш чути. Де вона зараз працює?
Вона працює в Закарпатській митниці ДФС.
А як вона може працювати далі, якщо на неї відкрите кримінальне провадження?
На неї не відкрите кримінальне провадження. Я знаю, про що ви говорите, оскільки я також моніторю соціальні
У вас сімейний
Так.
мережі і бачу, з ким ви
пікет, да? На митниці?
А членом комісії виявляється?
спілкуєтеся і так далі. По цій ситуації можу сказати, у 2004 році на митному пості Мукачево, де працювала моя дружина, оскільки я мав приємність уже ще студентські роки вчився в Академії митної служби.
Нехай дідушку з бабушкою.
Вона працювала на митному пості Мукачево, де в 2014 році було зафіксовано факт так званого топлива вантажів 24 каміонів.
Можна?
Це було встановлено за допомогою різних інформаційних технологій. Потім з управління внутрішньої безпеки було проведено оперативне службове розслідування, встановлено факт збитків, встановлено особу. Зараз відбувається розгляд у суді, ця кримінальна справа. У мене інформація, що судове засідання буквально призначено на 16 листопада. Фамілію я вважаю неетично озвучувати. І фактично завдяки тому, що митниця чітко встановила факт, чітко встановила особу, чітко встановила збитки, нам вдалося відшкодувати збитки, які поніс державний бюджет, і в державний бюджет по системі книжки, по системі МДП гарантування було повернуто 4 мільйони 700, більше 4 мільйони 800 тисяч гривень. Ну, в принципі, спрацювала міжнародна гарантія. Це, до речі, книжка МДП – це теж система гарантійних об'єднань, так само, як і книжка АДА і книжка ЦПД. Тобто це інший трошки елемент.
Я ще все-таки не закінчив, прошу слово.
Тому я вважаю, що те, що пан Павлов озвучує, це елементарна просто провокація, і яка є
Все брехня, все, що люди
Ми
безпідставна.
говорять, все.
коментар хотіли чути. І ще одне питання.
Дайте я закінчу.
Юрка, секунду.
Паша, секунду.
Одне питання.
Я кажу і мій ДМГ.
Да, ну я задав.
На рахунок міжнародних договорів України. Стаття 9 Конституції України говорить, міжнародні договори України, на які надана згода Верховної Ради, які ратифіковані в Україні, є частиною національного законодавства. Стаття 1, частина 3 Митного кодексу говорить, якщо міжнародним договором України сказано інше, ніж внутрішніми законами України, застосовуються норми міжнародних договорів України. А ви нам говорите, що ви їх оформляєте по митному кодексі.
І кожна норма має коло суб'єктів, підстави і територію дії. От і вся різниця.
І ще багато
Почитайте кодекс. Головне, знову йде в оману, вводяться люди. Нам представник митниці говорить, що до іноземця він приміняє Митний кодекс України. Щоб ви всі розуміли, для іноземців всюди по цілому світі діють міжнародні договори, для того вони і зроблені. Якщо ми їдемо в одну з тих 124 держав, які підписали Стамбульську конвенцію, у нас крім тих паспорта і прав нічого не вимагають.
Міжнародні, пан юрист, договора для того є, щоб іноземці на чужій території могли ними користуватись. Повчіть Конституцію, я вам її подарив, і Митний кодекс. І прошу прокуратуру при всіх звернути вже на це до кінця увагу.
І ніяка вказівка, інструкція не несе правового характеру.
У нас 90% в Україні працює на розпорядженнях, постановах і приказах, а 10% на законах. І накази всі, і наказ 1066, який є для того, щоб писати попередні заяви, це теж наказ, який Азаров ще, навірно, умудрився написати. І закон у 2012 році, який є сьогодні Митний кодекс, теж написаний при Януковичу. Що ви його так захищаєте? Читайте, що має вищу юридичну силу. І покажіть митника, який по статті 1 частині 3 діє Митного кодексу, і статті 9 Конституції України, і статті 19 Конституції України, де написано, що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Скільки то треба довбити? Кому? Виводити народ непонятно до чого. З вами я неодноразово це говорив. І з усіма, і ніхто не хоче чути. А потім кажуть, люди буянять.
Провожу далі. В зв'язку з цими всіма подіями і чим ближе до всі акції протесту по Україні, в мене була інформація, що пан Ясевич розмовляє з різними силовими структурами, і я вчора це сказав на прес-конференції, мені йдуть погрози. Значить, розказую. Сьогодні в 6:00 у мене в батька зробили обшук. У 15-му році хтось когось хотів подорвати, я не знаю де. Місяць назад в СБУ появилася інформація, що ця граната лежить в мене вдома під подушкою. Сьогодні прийшли шукати гранату. Мало того, перевернули у мого батька, в якого мама, моя небушка мама похована 2 роки назад, живе сам. 72 роки, 2 інсульти. 10 чоловік перевернуло дом. На мене дитина інвалід, астма. Сьогодні довели до приступу.
І не пустили?
Далі грубе порушення. Дали дозвіл обшуку одній людині, проводила друга. Це все чим ближе сюди. Тут є новий керівник області, він взагалі не в курсі, що ви творите. І в мене є велика пачка документів, яких я неодноразово приходив і показував.
Павло Павлович, Ясевич не має жодного відношення до ваших до обшуку.
Я просто, я просто це при всіх, щоб ви не знали. Нехай розказують.
Тоді питання до вас.
Як Ясевич, так і митниця в
Зачекайте.
Тоді питання до вас.
цілому.
У вас є заступник Каращенко такий.
Зараз, секундочку. Я просто не хочу, щоб брифінг, який ми зібрали для журналістів, перевратився в брифінг Павла
Андрій Іванович. Ми зараз закінчимо і дамо
Ні, тут вже не є
Павлова.
То вже
брифінг.
можливість вам.
брифінга нема.
Але дивіться, при всій повазі до всіх присутніх, я вибачаюсь, брифінг то є Зомбування, продовження зомбування людей. Виходить юрист в костюмчику з галстучком, другий представник митниці і говорить про Стамбульські конвенції. Говорить, що в Словакії зжато дали відповідь. Так я вам скажу, в Словакії, в Чехії, в Румунії, блін, в Венгрії, в Італії. Всюди діє Стамбульська конвенція. Це держави, в яких я постійно проїжджаю. І ніхто не задає лишніх питань. Знову ж таки, вони говорять, бо це лице митниці, де документ? Покажіть, що вам словаки написали, киньте його в інтернет, хай люди з вас посміються.
Вся ця інформація буде викладена на сайті ДФС прес-релізі.
Покажіть відповідь Словакії, і тоді тоді так.
Ага. Нормального ділового спілкування.
Тоді так, давай.
Ви заставляєте людей викрикувати, а інакше не можна.
І все, я до цього зробив висновок, що спілкування. Ні, чекайте.
Я лічно, послухайте сюди, я лічно був в Києві в Комітеті Верховної Ради, де давно питання теоретично вирішили.
Спілкування має відбуватися на взаємоповазі. Тому я просто сказав, що
Тут лише йде зараз ціна вопросу з нашими проблемами, які стосуються цієї пересічки. І тут, в цьому залі, хто би красиво як не говорив, що би не обіцяв, за них давно вже все вирішили. Будь ласка, не вводіть людей в оману. Не читайте, не трактуйте собі закони, як вам подобається. Тому що у Верховній Раді, в комітеті, де я був присутній, давно все говорили і визнали, що поміщати транспортні засоби особистого користування в режим транзиту по відношенню до громадян України неправильно і незаконно.
Неправомірно. Ми чекаємо покарання цих.
Незаконно. А ви нам тут далі грузите, що це все правильно. Чи треба, щоб я вам Южаніна сказала? Так ми зробимо, що Южаніна вам це скаже. Скільки вам ще говорити, що питання вже обговорюються на вищих ешелонах влади, а ви нас далі тут грузите і показуєте на телевізор, щоб люди слухали вашу лапшу.
Ми будемо вимагати притягнути до
Тоді, виходить, в Києві одно, а в нас юристи другої.
Ні, то виходить, що вони просто взагалі не...
я так розумію, що в комітеті просто констатували абсурдність норми 381 статті про транзитний Я так зрозумів?
Комітет глупий! Ура! Слава Україні, бля!
100%, 100%. А ви далі грузите.
Але є 381 стаття, яка і є закон.
А є у вас голова на плечах. Ви ж можете прочитати, що пише закон.
Давайте не переходити якісь етичні норми спілкування.
Все, я думаю, тут уже.
Ну що розмовляти?
Дякую за увагу. Пішли.
Все, щасливо.
Дякую.